Карколомне Д Т П у Черкасах. На перехресті бульвару Шевченка та вулиці Небесної Сотні зіткнулися тролейбус та пожежна машина. Травмувалася шістдесятиоднорічна жінка та одна неповнолітня. Пошкоджено п'ять автомобілів.
Всі ці травми легкі, всі будуть доставлені до приймальних відділень відповідних лікарень для вирішення подальшої, чи госпіталізувати, чи, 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 чи амбулаторно будуть лікуватися.
Попередньо правоохоронці з'ясували, що водій пожежного автомобіля, який їхав на виклик, рухався з увімкненими проблисковими маячками та спецсигналами та перетнув перехрестя на червоний сигнал світлофора. Відбулося зіткнення з тролейбусом. Від удару тролейбус виїхав на тротуар, а пожежний автомобіль перевернувся. Очевидцями стали працівники кав'ярні.
Ми працювали в звичайному режимі, почули дуже великий шалений грохот, а, налякались і просто повз нас, повз наші вікна пролетів тролейбус на не дуже маленькій швидкості. На щастя, на дворі не перебували наші гості, ніхто не йшов просто як прохожий по тротуару, всі живі, всі цілі.
Наразі відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Працівники Де Ес Ен Ес ліквідували наслідки аварії.